Близько першої години ночі за московським часом у центрі Грозного прогримів потужний вибух. За інформацією правоохоронних органів Чечні, невідомі озброєні люди напали на пост Де Пе Ес. Повідомляється, що вони переміщалися на трьох автомобілях. Згодом повстанці заблокувалися у будинку друку, який розташований у середмісті Грозного поруч із різними адміністративними установами. Наразі у центрі столиці Чечні оголошений режим контртерористичної операції. Сюди стягнуті працівники Еф Ес Бе, Ем Ве Ес та Ем Ен Ес. Містом пересуваються Бе Те Ери, чути постріли, палає будинок друку. В інтернеті з'явилося відео, на якому чеченські повстанці пояснюють свої дії.
Це акт відплати за те, що віровідступники наважились притисняти мусульманських жінок, наших сестер. Це операція «Інтікама», шахистська операція, і ми будемо битися до смерті. Вже є результати. Аллах знищив їх нашими руками. Ми знищили багато машин, військові колони, захопили багато трофеїв. Ми не можемо все забрати. Аллах нам допомагає. Ми розійшлися по місту, тривають бої. І досі ніхто з нас навіть не поранений, а ми їх багатьох знищили. Аллах говорить у Корані: бийтеся з ними, і я покараю їх вашими руками, і вони будуть знищені, і я дам вам перемогу. Аллах пробачає всі гріхи. Ось така у нас ситуація. Це наше життя. Аллаху Акбар.
Тим часом голова Чечні Рамзан Кадиров виявляє високу активність у соцмережах, оновлюючи майже кожної години повідомлення про те, що операція зі знешкодження повстанців добігає кінця. Втім, наразі ситуація у центрі Грозного доволі напружена. Місцеві жителі викладають фотографії у інтернеті з кадрами спецтехніки у центрі міста та палаючого будинку друку. І якщо на початку контртерористичної операції Рамзан Кадиров заявляв, повідомлення про те, що у республіці орудують бойовики, неправдиві, то тепер він каже про терористів і про те, що російським силовикам вдалося ліквідувати шість чоловік. Є втрати серед працівників правоохоронних служб. Наразі офіційні джерела повідомляють про двадцять п'ять постраждалих. Нагадаємо, сьогодні Володимир Путін має виступити зі щорічним зверненням до федеральних зборів та нації, під час якого він планує розказати своє бачення внутрішньої та зовнішньої політики Москви на наступний рік.